Слава Богу. Хотів би з вами так пороздумувати і прочитати деякі місця з Біблії на тему про молитву. Молитва – це дуже велика зброя, яку нам Ісус Христос показав, відкрив, якою ми маємо кожного дня сражатися, користуватися, як народ Божий, як воїни Ісуса Христа, ми маємо це мати в нашому запасі. І молитва не має бути просто сухою, молитва не має бути такою скучною якось, або, знаєте, бо так надо, ну я встав, надо помолитись, два слова сказати і йти. Ну молитва має бути такою, щоб вона давала надію, натхнення на весь день до самого вечора. І навіть якщо буде якісь приходити, якісь випробування або взагалі якісь моменти, а вони будуть приходити, бо наш ворог, він не спить. Ну, щоб ми пам'ятали і тримали спокій в серці, що ми є діти Божі. І знаєте, я собі так думав, одного разу учні підійшли, це 11 глава Луки, з першого віршика, і просять Ісуса. Будучи вже з Ісусом трошечки часу, багато, вони просять навчити їх молитися. Я собі нараз читаю це місце, думаю, ви з Ісусом, самим нашим Господом, були завжди. Ви з Ним ночували. Но одного разу прийшло побудження. Вони хочуть навчитись молитись. Ісус дає їм молитву. Я зачитаю це місце, це Луки, 11 глава, з першого віршика. І сталося, як молився він у місці одному, і коли перебував, озвався до нього один із учнів його. Господи, навчи нас молитись так, як Іван навчив своїх учнів. І пізніше описується ця історія, він говорить, каже, ви же як молитеся, і говорить їм «Отче наш». Знаєте, це дуже свята молитва, це дуже благословена. Ми нею все закінчуємо, правда? Наш день закінчуємо, зібрання закінчуємо. Просимо, щоб була Божа воля на нас. Просимо, щоб Господь нас простив, так як ми прощаємо, І знаєте, я собі не міг зрозуміти одного. Він їм не пояснив, як взагалі це все застосовувати. Ви це замітили чи ні? Пізніше я так сидів, це роздумав, бо буває, знаєш, їдеш по 15, по 12, по 17 годин, і буває, знаєш, сидиш і треба думати.
І от я собі почав роздумувати. І знаєте, що, до чого я прийшов? Що Ісус Христос пізніше своїми вчинками це все показував. Ми читаємо, то Він удалився в пустинне місце. Для чого? Помолитись. То Він пішов на гору Оливну по своєму звичаю, значить він туди завжди ходив, правда? Для чого? Помолитися. Ну, Ісус, ну ти не розумієш, ти є син Бога живого, тобі не треба скільки молитися, ти одне слово говориш, все робиться. Ні. Це для мене і для тебе, щоб я читав і відображав його характер, взагалі його погляди на життя. Це для того, щоб я дивився цю інструкцію і використовував в своєму житті, якщо я хочу дійсно благословеного життя. І Ісус кожного дня їм своїм життям показував. Знаєте, був за кордоном, дуже багато де був. І я не міг зрозуміти, чого так всі говорять, ну, так всім подобається, знаєте, вроді би три букви США. Знаєте, я туди заїхав, перше, що я зрозумів, там люди люблять молитись. Ну, чесно, хоч вірте, хоч ні. Заїжджаю, просто мені робити не можна було, заїжджаю, думаю, просто заїду на роботу. З самого ранку мені друзі дали машину, я заїжджаю, невіруючий бригадир всіх зве, вони знімають всі каски свої, і починається день з молитви. Невіруюча людина. Невіруюча, взагалі невіруюча. Він в церкву не ходить. Я собі не міг зрозуміти, потім там в одного підійшов, в другого підійшов, бо треба вже їхати, знаєте, бо не можу з ними, вони працювати мають. І вони говорять, в них це завжди. Поки в них він тут, а в них це завжди. В них ніяких нещасних випадків не було, як в інших бригад. В них нічого не було. Людина з самого початку від начала своєї роботи призиває ім'я Господнє і благословіння. Оце правильний початок. Це правильно. Начни свою роботу або свій день зі святого. Собі свою каву, взагалі свої помисли устав на потім. Трошечки часу спустя. Ну, вставши з самого початку, почни правильно, начни молитися і читати, роздумувати. Якщо ти хочеш, щоб в тебе день був удачний, щоб в тебе все почалось бути файно, начни з чого? З молитви. Знаєте, я оце попробував це пару днів так не зробити. Одного разу їхав з Матрійовичем, з Любіжанином, і в таку пробку попали. Ніколи на митницях ми не стояли. І я тут вспоминаю, а ти ж, Давід, не молився. Ти ж просто не молився. Ні, ну знаєте, такі думки, це ж митниця. Ні, ти просто не помолився. Всередині такий голос, совісті голос. Виїхати з митниці ти подякував. Виїхав, в тебе багато справ по дорозі, багато всього, для всіх все зробив, передачі передав, все доставив, а для Бога нема часу. І знаєте, в мене було з вечора до ранку часу багато молитися, роздумувати. Бог благословив.
Зараз раз ми їхали, знаєте, і з моїм другом, і Саша каже веселий, каже, давай помолимось, на серці щось неспокійно. Ми помолилися, їдемо, велика черга. Люди сваряться, гризуться. Ми собі так під'їжджаємо, нам митник там фонариком блимнув, ми прямо в чергу аж під польську митницю, додому, за півгодини додому. Хіба він не чудо наш Господь? І я замітив, так почав вдома сидіти, знаєте, думати, думати, думати. Завжди, коли файно помолиться, завжди, коли файно почнеш, 2-3 машини йти в митниці. Це я говорю в митниці машини, не за шлагбаумом, а в митниці прямо. А два рази не помолився, і два рази прийшлося стояти дуже довго на холоді. Ну це ж життя, правда, це ж не фізика, це просто людське понімання, що є Бог, і треба до нього молитися. Ще б зачитати одне місце, я його на пам'ять скажу, щоб час скоротити. Матвія 6,6. Ісус Христос говорить до людей, які готові кожного дня свій час посвячувати вищій цілі, своєму майбутньому, ходатайствувати. І взагалі, коли в людини є великі справи, взагалі, коли в людини є, знаєте, за щось вона подв'язається, за щось вона воює, в когось дитина, в когось може якась біда, в когось хвороба, в когось сусід, знаєте, дуже близький, але хоче він, щоб Богу служив. І Ісус говорить, дуже часто ми думаємо, що інша людина за нас помолиться, може це допомогти, але це не завжди спрацьовує. Бо Ісус Христос хоче кожного з нас навчити молитися, кожного з нас, щоб ми мали відносини з Ним. Добре, що Петро і Коля має, а ти, Давид, теж повинен мати. Ісус говорить, каже, а ти, війшовши до кімнати, там не написано, візьми когось з собою. Там написано, ти один, тобто, зайди в кімнату, схили коліна свої перед Богом своїм. Все, що в тебе на серці, виклади йому, ти йому розкажи, ти йому одному розкажи. Він кожного дня готовий тебе послухати. Знаєте, інколи буває таке, що ти приходиш, дуже багато всього побачиш, ти просто приходиш, падаєш і плачеш. Така сухість буває, ти просто плачеш. Ну коли ти відчуваєш над собою, як будто якась рука, знаєте, аж приємніше робиться жити. Ти розумієш, що в цей момент до тебе прийшов Ісус, Він тебе зараз чує. Да, ці випробування ми маємо пройти, ми маємо достойно їх пройти, як народ Божий. Багато буде спокус, багато буде випробувань, навіть і від своїх будуть. Но Ісус Христос не здався, і ми не маємо здаватись. Ми маємо до Нього класти свої надії і свої молитви. І Ісус говорить, каже, і те, що все тайне, буде явно. Надо терпіння, надо регулярно молитись до Ісуса. Він все бачить, Він все чує.
Знаєте, одного разу під'їхав я до солдат, під'їхав я в одну церкву до людей, там церква дуже багато приймає, служителі поїхали в Європу, осталось пару служителів. І один пресвітер говорить, каже, в нас тут, ти поділився словом, у нас дуже багато є жінок, яких забрали дітей на війну. Деякі безвісті пропали, ми навіть не знаємо. Деякі дуже важкі моменти, ти кажеш, ти можеш з ними поговорити, бо вони хочуть з тобою поговорити. Знаєте, коли я з кожною говорив, просто говорив, слухав, у них біль, у них печаль. Як дуже часто, знаєте, ми говоримо нашим дітям, вони нас не розуміють. Це просто молодість. А знаєте, коли приходить час випробування, вони все починають розуміти, але вже пізно. Їх забрали в армію. Дороги назад немає, є тільки дорога вперед. І знаєте, я взяв ці номера телефонів, почав з ними спілкуватися. Просто направляти їх до Ісуса, просто розказувати, що молитва вона може міняти повністю все. Не надійся на свій жилет, не надійся на свій розум, але надійся на Бога. Молися до Нього, покладай повністю на Нього всю свою надію, де б ти не був. Кажу, я знаю, про що я говорю. І знаєте, скинув пару фото, де я коли служив, в мене в кулі застряли бронежилет, і кажу, я знаю, про що я говорю. Я знаю, про що я. Кажу, можливо, хтось не пойме, бо він це не пройшов. Слава Богу, що він це не пройшов. Ну, я знаю, про що я говорю. Дзвонять до мене пізніше ці хлопці, бо у них інтернет є, а такого нема цей. І дзвонять, кажуть, ти знаєш, помолилися, там було, в нас не було. Помолились туди, в цей, вроді би сильні такі моменти, не буду їх озвучувати, я живий, здоровий, трошечки там в болоті. Що це робить взагалі? Це молитва, це просто молитва, це звернення до Бога. І Ісус в той момент, знаєте, якщо це щира молитва, Він захищає цю людину. Його задача, щоб людина пізнала, що Він є Христос, щоб познайомитись з Ним. І ми маємо їм з цим допомогти. Звичка Ісуса Христа, 22 розділ, 39 віршик. Це Євангелія від Луки, 39 віршик. І він вийшов і пішов за звичаєм на Оливну гору, а за ним учні його. А прийшовши на місце, сказав їм: моліться, щоб не впасти в спокусу. А він сам, відійшовши від них, як докинули камнем, на коліна припав і молився.
До цього місця. Дивіться, в Ісуса були іспитання попереді дуже велике. Ми це іспитання знаємо. Знаєте, скільки я історій б не чув, мене не одна така історія не заворожувала і взагалі не так, знаєте, не зачаровувала, як Ісус Христос. Будучи взагалі невинуватим, будучи взагалі праведним, за кожного з нас, за кожного з нас, Він просто взяв і віддався. Він не бунтував. Ісая говорить, що він навіть голоса не підняв свого. Він просто мовчки йшов на цю жертву. Це великий прояв Божої любові. Я коли цю історію чую, я взагалі постійно, знаєте, як потрясений. Скільки історій б я не чув, знаєте, жертвеності, ну ця історія – це вище всіх історій. І написано, що Ісус Христос за звичаєм пішов на гору. Гарний звичай. Молитись до Бога. Хороший звичай свій. Як важливо поставити собі на заміточку кожного ранку і кожного вечора молитися. Маєш час, любиш молитись, молися більше. Всі люди, які ми про таких читали, там, знаєте, є такі книги «Генерали віри». Читали ви їх? І там написано, що вони всі що? Молилися. Це були люди молитви. Вони написано перед кожним своїм, знаєте, якимсь, як це сказати, перед кожним якимсь ділом, да, яким Бог хотів совершити, написано, що вони молилися. Хто брав пости? В Луки 9:28 говориться, що Ісус Христос взяв з собою учнів, двох учнів і пішов на гору. І написано, коли Він молився, лице його змінилося, почало сіяти, переобразився. Він відкрився їм, хто він на самом ділі є. Для того, щоб укріпити їх ще більше в собі. Дуже часто, знаєте, коли ми помолимося, і, знаєте, Ісус Христос нам це дає або це робить, навіть буває і сразу, Він показує, що Він дійсно є і Він нас чує. Що з нами пізніше робиться? Як швидко ми його забуваємо. Як швидко, знаєте, ми далі вертаємося в буденне життя. Як швидко ми цю славу приписуємо сразу собі. Я зробив це. А що дійсно це ти зробив? Дійсно? Дійсно, ти своїми силами це міг зробити? А не Ісус тобі допоміг? Як часто швидко ми забуваємо. Ісус Христос, Він кожному відкривається. Комусь Він швидше допомагає, комусь пізніше. І на цьому місці, знаєте, говориться, що з ним бесідували Мойсей і Ілля. Хто такий був Ілля? Ілля – це був сосуд Божий, який любив молитися, який любив перебувати з Богом. Про нього Біблія говорить, що він був проста людина. Помолився, нема доща. Помолився і дав Бог дощ. Як бути близько з Богом? Мойсей. Мойсей одного разу сказав, якщо тебе не буде з нами, він бесідував з Богом. Не виводь нас взагалі. Я не хочу. Я не хочу нікуди йти, поки тебе з нами не буде. Я не хочу нічого робити.
Однодумці Ісуса. Як важливо мати таких однодумців, які люблять молитися. Бо якщо ми таких однодумців не будемо мати, затухне наше плам'я всередині, затухне повністю все. Питання часу. Є такий вислів, питання часу. Як важливо мати однодумців, які горять з тобою, які хочуть з тобою робити. Івана 16:23. Ісус Христос говорить, чого тільки не попросите в ім'я моє, того Він дасть вам. Слова Ісуса Христа. Ісус Христос говорить, коли ви будете звертатись до Бога, чого ж ви тільки не попросите в ім'я моє, те Він вам дасть. Дуже велика обітниця Ісуса. Як важливо в Його ім'я просити, до Його ім'я звертатись. Його ім'я, воно стоїть вище всіх імен. Коли в нас якісь моменти, нужди, йдемо до Нього. Приходимо додому, закриваємо двері, молимось. Приходимо на молитву, молимось. Завжди треба до Нього, знаєте, перебувати в молитовному стані, роздумувати про Нього. Давид говорив, каже, коли мені сказали, що я піду в дом Божий, я зрадів. Давид з раннього утра каже, я шукаю тебе. З раннього утра. Я ще не встиг толком і проснутися, вже тебе шукаю. Ми не раз читаємо його псалми. Ви замітили там, де в псалмах пише? Псалом Давіда – це молитва. Замітили це? Оце його состояння душі було. Не раз ми в псалмах співаємо, не раз ми взагалі читаємо, не раз ми навіть плачемо під них. Це було состояння його душі. Це людина, яка перебувала з Богом, яка розуміла, що він без Бога ніщо. Яка розуміла, що взагалі повністю все, що зв'язує між собою, це тільки Господь. В ньому тільки сила. Хотів би наостанок прочитати це Псалом 86. Знову молитва Давіда. 86 з першого віршика. Молитва Давидова. «Нахили, Господи, ухо своє і вислухай мене, бо бідний я та вбогий. Бережи мою душу, бо я богобійний. Спаси ти мене, мій Боже, свого раба, що на тебе надію кладе. Змилосердься до мене, Господи, бо я кличу до Тебе весь день. Потіш душу свого раба, бо до Тебе підношу я, Господи, душу мою. Бо Ти, Господи, добрий і вбачливий, і милостивий для всіх, хто кличе до Тебе». Состояння Давіда.
Ми це зачитали. Дуже, дуже муж Божий вчився молитися. Знаєте, Давид міг збунтувати, взагалі він був помазаний на царя, в нього були законні права. Я думаю, як ви прочитаєте, дослідите ту історію, ви зрозумієте. Законні права, його помазав сам Самуїл, Господь, написано, Дух Святий на нього зійшов. Я думаю, якщо б він навіть восстав, Господь його підтримав. Бо написано, що милостю він взагалі милость від Саула, він його забрав. Але Давид, муж по серцю Бога, такі слова говорить. Я не підніму, хай не допустить мені Господь підняти руку. Він знав Бога. Він знав, що одного дня, навіть якщо він це зробить, взагалі, милість Божа може від нього відійти. Я лучше буду молитися, я лучше буду уповати на Господа, Господь щит мій, Господь уповання моє. Де б я не був, не зашатається нога моя. Чого? Бо ти зі мною, сила твоя зі мною. Дай, Господи, мудрість мені. Слова Давіда, простого пастуха, який пас, знаєте, овечок. Нічого значного не вирішував. Ну Господь вибрав те незначне, щоб поставити і показати: Саул, ти міг бути вищим і більшим, ну твоє понімання, твоє розуміння, ти далеко відійшов від мене, ти забув завіт мій, ти забув взагалі, хто ти є по житті, взагалі ти мав молитися до мене кожного разу. Ну ти звав Самуїла, Самуїл, помолися до свого Бога. Я ж твій Бог, я ж тебе вибрав, я ж тебе знайшов. Що з тобою сталося, Саул? Де ти був, Саул? Ти був саме менше в стаді моєму, но я тебе вибрав. Як дуже часто ці слова треба приміняти до себе. Коли ми були в світі, багато хто і не був, але Господь знайшов нас. Навіть коли в нас були печалі, Господь нас тоді знайшов. Коли в нас, знаєте, все було не так, коли ми ставали на коліна, молилися, ми відчували силу Божу. І тоді нас Господь знайшов. Тоді, коли нас посітив Дух Святий, коли були печалі, і ми побачили вихід. Давайте це не забувати. Не забувати про молитву. Молитва – це дуже велика зброя. До Корнілія написано, ангел Господній явився. Каже, Господь почув молитву твою. Самуїлову маму. Нужда велика була. Господь почув молитву її. Дуже багато людей Божих все починали з молитви. Хай буде нам це як фіміам, знаєте, на серце, щоб ми не забували це, що Господь має силу в молитві. І коли я був в США, знаєте, що я замітив? Що американці, вони плачуть за Україну. Не просто сухість. Вони плачуть. Вони так плачуть, що мені стало встидно за себе. Думаю, Господи Боже, я так не плачу. Вони просто плачуть після роботи, 12 годин відпрацювали, вони просто приходять і плачуть. Господи, помилуй нашу Україну, ми Тебе просимо, почуй же нас. І я думаю, Боже, Боже, як мені встидно за себе. А я, буває, маю багато справ. А буває, молитву пропускаю. Господи Боже, прости мене.
Ці люди плачуть і сокрушаються. Хай буде це нам як не осуд, а для розуміння, що українці мають в першу чергу плакати до свого Бога, а пізніше вже Європа і США. В нас є випробування. Це для нас випробування, бо Господь хоче нам більше дати. Ми маємо це мудро і достойно вистояти. Сила зароджується тоді, коли, знаєте, коли темнота, тоді Господня сила в нас збільшується, збільшується, і вона робиться як маяк, який буде призивати всіх. Де б ти не був, навіть на віддаленому кінці, цей маяк, він буде призивати тебе, цей лучик світла буде звати тебе до Ісуса Христа. Хай буде йому слава по віки вічні. Амінь.
Піднімемося, помолимося.
Алілуя, слава тобі.